Творче об'єднання «На, читай». Петро Гузiк. Жах для Фредді. Читає Надія Крапка. Тепер Фредді втікав, заплутавшись у нічних тінях і просочуючись крізь різні рівні сновидінь, немов риба, що проскочила крізь дірку у сітях. Він біг, не озираючись назад, навіть коли на кожному кроці йому здавалося, що відчуває холодний подих на спині, а з-під землі витягуються тонкі кістляві руки, які намагаються схопити його за ноги. Колись він сам лякав людей у їхніх найгірших снах, а тепер страх стискав його, перетворював кожен ковток повітря на пекельний жар. Його власний панічний подих лунав глухо, мов удари великого годинника, що відлічував останні секунди його життя. Він перечепився через цеглину, що валялася на бруківці, впав і відчув, як пекучий біль пройшовся по роздертій шкірі, змішуючись із кров'ю та потом. Він звик бачити себе як мисливця, що полює на безпомічних жертв, які губляться у лабіринтах своїх страхів. Але тепер його роль змінилася. Він став здобиччю, відчайдушно шукаючи сховок. Оточений шумом сирен і відлунням кроків, він відчував себе загнаним звіром, що визирає з темряви. Його пальці ледь трималися за краєчок реальності, коли він остаточно пірнув у найнижчий рівень сну. Кров пульсувала в скронях, а серце, здавалося, готове було розірватися від страху. Перестрибуючи з реальності в реальність, він занурювався у все темніші місця, розуміючи, що його переслідувач з кожним разом стає ближче, ніби хтось нарешті знайшов спосіб його зловити в його ж світі. Фредді зупинився, заховавшись за смердючими сміттєвими баками, і з усіх сил намагався зібратися. Він ковтав повітря важко і хрипко, як поранений звір. Відчуваючи холод на мокрих штанях, він зрозумів, що в момент жаху обіцявся. І це було настільки нехарактерно для його колись всемогутньої натури, що здалося останнім приниженням. Його руки тряслися, і він важко придавлював пальці до заляпаного асфальту, щоб змусити себе стояти на місці. Щоразу, коли він заплющував очі, перед ним виникало її обличчя, обличчя тієї жертви, яку він переслідував у снах. Але тепер це обличчя виглядало зовсім по-іншому, наче вже не належало безпомічній жертві, а не було тієї демонічної сили, яка до цього належала лише йому самому.
І тут він зрозумів, що цього разу його ворог куди сильніший, ніж він сам будь-коли був. Можливо, ця істота була тим, кого ніколи не можна було зустрічати у власних снах. Хтось, хто був здатний обернути найжахливіші страхи проти його самого. Вперше в житті Фредді Крюгеру стало страшно. Раніше Фредді відчував, як навколо нього почала викривлюватись реальність, коли він розрізав матерію сну, пробираючись до чергової жертви. Він вийшов із темряви, високий і загрозливий у своєму старому смугастому светрі. Є із металевими лезами на пальцях, що ледь-ледь виднілися в тьмяному світлі. Його гидке обгоріле обличчя перекосила зловісна посмішка, коли він обвів поглядом місцевість. Перед ним розкинулося озеро, поверхня якого відбивала слабкі проблиски вчорашнього сонця. Хвилі розпливались темними плямами на поверхні, немов чорнило на папері. На березі виднівся невеликий намет, біля якого дотлівало вогнище. Вогонь кидав останні тіні на довколишні дерева, що, здавалося, тягнулися до неба, утворюючи темний заслін довкола місця табору. Поруч із наметом стояв припаркований байк. Фредді повільно рушив уперед, мов хижак, готовий до кидка. Перед ним, схрестивши ноги перед вогнищем і занурившись у читання, сиділа молода дівчина. Її волосся було синє, як небесна блакить, зібране в гульку. Заколки у формі авокадо доповнювали цей образ. Її фігура, невисока і тендітна, абсолютно не пасувала до того, що очікував побачити Фредді. Ще одна беззахисна жертва промайнула в його голові, коли він примружився, наближаючись до неї, і підняв праву руку, готовий нанести фатальний удар. Але дівчина, здавалось, відчула його присутність. Її тіло напружилось, хоча вона не обернулася одразу. Спокійно, немов би щось дуже звичне відбувалося, вона запам'ятала сторінку, провела пальцем по тексту, закрила книгу і акуратно поклала її на землю поруч. Фредді затримав дихання, відчуваючи, як усе всередині стискається в передчутті жорстокої розправи.
Він уже бачив цей страх, знав, як на жертву насувається паніка, коли вона розуміє, що приречена. Але дівчина лише потягнулася, хрускаючи суглобами, і, ніби граючись, витягла з кишені шортів маленьке дзеркальце. Фредді зупинився, спантеличений її поведінкою. Чого він точно не очікував, так це того, що жертва обернулася до нього обличчям без тіні страху. Її погляд був прямим і зухвалим, і від нього на мить Фредді здавалося, ніби його власна впевненість дала тріщину. Щось було не так. Вона підняла руку, повільно й чітко, як на сцені, і показала йому дзеркало. Фредді дивився у відображення і раптом відчув, як у ньому щось змінилося. Він бачив себе, але не просто своє обличчя, він бачив монстра, істоту, яка вже не була всемогутньою, а підвладною власним страхам. Його посмішки зникла самовдоволеність, змінилася на гримасу здивування і, нарешті, болю. Несподівано, як нестримний потік, його обличчя в дзеркалі почало викривлюватися, його форма змінювалася, ніби дзеркало всмоктувало його обличчя. Біль, справжній, різкий і пекучий біль, охопив усе його тіло. Він, монстр із снів, відчув, як його починає засмоктувати в це маленьке дзеркало. Його ліва рука почала тягнутися вперед, як гумова, і дзеркало жадібно всмоктувало її, мов ненаситне чудовисько. Він смикнувся, намагаючись вирватись, але дзеркало лише сильніше притягувало його до себе. «Ні!» – закричав він, відчуваючи, як його рука розривається, коли він намагався звільнитися. Глухим, жахливим звуком його рука відірвалася, і холодна лють охопила його свідомість, змішана з панікою. Він дивився на дівчину, яка повільно наближалася до нього. Її погляд був сповнений рішучості і ледь помітної усмішки. Тепер, коли він дивився на неї, страх розливався в його венах. Вперше він зрозумів, що зустрів супротивника, здатного обернути його жахи проти нього самого. Дівчина підійшла ближче, зневажливо поглянувши на обрубок його руки, що кровоточив темними потоками, і, не зводячи з нього погляду, сказала: «Це мій сон, падлюко, і ти тут точно зайвий». Фредді Крюгер, монстр із снів, закричав і кинувся втікати. Так почалося полювання.
Тепер Фредді ховався за смердючими сміттєвими баками, намагаючись приборкати панічне дихання. Його серце калатало так сильно, що, здавалося, його пульс віддавався в кожній клітині тіла. Він поволі нахилив голову, намагаючись заспокоїти себе, хоча знав, справжній монстр не вміє боятися. Та цього разу страх оточував його, немов чорний туман, від якого не втечеш і не сховаєшся. Останні кілька хвилин він чув лише тишу, гнітючу і ненатуральну, мов би весь світ затуманював подих, очікуючи розв'язки. Фредді відчував, як кожна секунда цієї безгомінної тиші висмоктує з нього сили. Його тіло поступово відновлювалося. Ліва рука, котру зжерло дзеркало, поволі відростала. Але біль не зникав. Він відчував, як кістки за тканини тягнуться, нарощуються, і кожен імпульс цього болю нагадував йому про зустріч із дівчиною, яка зуміла обернути його власні жахіття проти нього. Стиснувши зуби, він обережно визирнув з-за сміттєвих баків. Вдалині, ледве помітною цяткою, на горизонті була дівчина. Вона рухалася неквапно, наче була на вечірній прогулянці. Її постава була розслаблена, невимушена. І це лише більше зводило Фредді з розуму. Як може вона бути настільки спокійною? Як може відчувати себе настільки впевнено? Він відчув новий, принизливий потік сечі, що стікав по його нозі, коли зрозумів. Він ніколи не був у такому становищі, ніколи не відчував себе жертвою. Фредді глибоко вдихнув, намагаючись зібрати думки. Він знав, що в світі снів немає поняття часу. Тут секунди можуть перетворюватися на вічність, а хвилини пролітати як мить. Він міг тікати безкінечно, ховатися у віддалених закутках власних страхів, але знав, це лише затягне неминуче. Вона знайде його, бо тут вона контролювала реальність. І це було найстрашніше. Вона була завжди на крок попереду, завжди здавалася сильнішою. Ні, пробурмотів він, відчуваючи, як у його свідомості зароджується шалена думка. Він вирішив, що втечею нічого не досягне. Якщо він збирається повернути собі владу, йому потрібно зіткнутися з нею, прийняти виклик і спробувати обіграти її в цьому жахливому світі снів.
Піднявшись на ноги, Фредді відчув, як біль у руці знову посилився, але це лише більше розпалювало його лють. Він подивився на свої нові пальці, його обгоріле обличчя спотворила нова посмішка. Не радісна, але лиха, повна рішучості. Поступово, з кожним кроком, він відчував, як повертається його впевненість. Він знав, втративши все, він став не лише небезпечнішим. Це вже була не просто гра, не просто полювання за черговою жертвою. Це була війна за виживання, за те, хто володітиме цією реальністю. Він не міг дозволити якійсь дівчині з клятим дзеркалом зруйнувати його світ, його суть. Він пішов назустріч їй, ковтаючи свою гордість і знову впускаючи в себе темну лють. Кожен його крок відлунював у безлюдному просторі, і здавалося, ніби його власний страх почав трансформуватися у рішучість, немов найгірший кошмар почав набувати форми. Фредді приготувався до фінального зіткнення, і його очі палали дикою надією. Він або переможе, або загине в своєму жахливому світі, але не буде більше тікати. Коли відстань між ними скоротилася, дівчина зупинилася, дивлячись на нього своїм спокійним, незворушним поглядом. Її обличчя злегка осяяла посмішка, і це була не просто посмішка, а виклик. Вона знала, що він наважився. І коли він підійшов досить близько, щоб бачити свої страхи у її холодному погляді, він усвідомив, цей бій буде останнім. Фредді зібрав усю свою силу і, видавши бойовий крик, кинувся вперед. Його ноги з розмаху зрушили з місця, і він ринув вперед, як звір, сповнений гніву та люті. А леза на його рукавичці розтинали повітря. Але коли він підскочив до місця, де щойно стояла дівчина, простір був порожнім, ніби вона просто зникла. Фредді різко загальмував. Його черевики з брязкотом зупинилися на холодній землі. Він з відчаєм вдивлявся в порожнечу перед собою. І тоді він почув дзвінкий сміх позаду, легкий, глузливий, наче дівчина бавилася у власну гру, абсолютно не боячись його присутності.
Він рвучко обернувся. Його обличчя перекривала гримаса люті, готова в кожну секунду вибухнути новою атакою. Вона стояла на кілька метрів від нього, дивлячись прямо йому в очі. Щось було в її вигляді, що вибивало його з рівноваги. Її очі наче світилися тьмяним зеленим світлом, а посмішка, що грала на її вустах, мала таємничий відтінок. Вона тримала дзеркальце в руках. Фредді, не гаючи часу, кинувся до неї знову. Леза на його пальцях рвали повітря, віддаючи пронизливим свистом. Його руки були швидкими і хаотичними, кожен крок наближав його до цілі. Але дівчина з легкістю відсторонилася, ніби передбачала кожен його рух. Її тіло ковзало між його ударами, немов тінь, не залишаючи жодного шансу на контакт. Здавалося, вона навіть не докладала особливих зусиль, ухиляючись від нього, як від повільного і передбачуваного суперника. Крюгер почав втрачати терпіння. Його дихання стало важким і нерівним. Кожен пропущений удар приносив йому ще більше роздратування. Раптом вона зробила крок уперед і сильно вдарила його дзеркалом прямо в обличчя. Від удару він на мить заточився назад, не очікуючи такої атаки. Її рука, легка й витончена, була як стріла, спрямована точно в його слабке місце. Скло віддзеркалило його ж спотворене обличчя, і він відчув дивний, ледь відчутний, поколюючий біль, що пронизував його свідомість. Зібравшись із силами, Фредді вдарив її по руці, намагаючись вибити дзеркало. Але дівчина ухилилась. Вона вдарила його в груди своєю вільною рукою, змусивши його відступити на кілька кроків. Її атака була швидкою, мов спалах блискавки, а сила удару несподіваною для її тендітної фігури. Він відчув, як його рівновага похитнулась, і він втратив на мить контроль над ситуацією. Розлючений, стиснув кулаки і знову кинувся на неї. Він ударив лезами, розраховуючи розрізати її на шматки. Але дівчина знову ухилилась, наче читаючи його думки. Вона ковзала довкола нього, постійно зберігаючи дистанцію. Її рухи були граційними, наче танцювальними, і щоразу, коли Фредді намагався дістати її, вона віддалялась, ніби втікала від темного привида. Врешті-решт він зупинився, вдихаючи глибоко і намагаючись заспокоїти свій шалений пульс. Його обличчя було перекошене від люті, він втрачав самовладання. Дівчина ж спокійно дістала дзеркало і цього разу піднесла його до рівня обличчя так, що Фредді бачив своє відображення чітко і яскраво.
Від побаченого його погляд закам'янів. У дзеркалі він бачив не просто себе, він бачив монстра, але монстра, який був загнаним, наляканим. Його леза стали ржавими і погнутими, вони тьмяніли, позбавлені сили. Цей образ змусив його відступити ще на крок, і він знов відчув той самий моторошний біль, ніби дзеркало висмоктувало з нього власну суть, роблячи його слабким. Дівчина знову посміхнулась, але цього разу її очі спалахнули тим самим зеленим світлом. Вона зробила крок уперед і сказала низьким, владним голосом: «Ти нічого без своїх страхів, і тепер ти відчуєш їх усі». І раптом дзеркало засвітилось яскравим сяйвом, і його відображення почало викривлюватися, змінюватися, перетворюючись на безліч жахів, які він колись створив. Він бачив свої власні страхіття, обличчя своїх жертв, їхні страждання, їхні крики. Все те, що колись живило його, тепер почало повертатися до нього, як ніж, обернений проти власника. Фредді закричав від болю, страху, відчуваючи, як його сутність розчиняється. Його тіло стискалося, як порожня оболонка, поглинута власним кошмаром. І в той момент, коли він відчув, що більше не може чинити спротив, дівчина нахилилася і прошепотіла: «Тепер ти лише один із тих, кого ти колись переслідував». І з цими словами дзеркало поглинуло його повністю, залишивши по собі лише порожнечу і слабкий відблиск сяйва на тріснутому склі. Творче об'єднання «На, читай». Петро Гузiк. Жах для Фредді. Читала Надія Крапка.